Доброго дня.
Стас, доброго дня! Вітаємо вас у нашому кол-центрі. Тут хлопці, дівчата приймають заявки на порятунок тварин.
Доброго дня. Привіт.
Не будемо відволікати, ходімо. А, минулого разу ми вже з вами бачились, але в нас не вийшло поспілкуватися. Тому ходімо. Стас, ну в мене є інформація, що у вас є вдома багато котиків і собачок.
Це правильно. У мене двадцять один кіт, ну, коти і кішки, і котенята, і одна собака Альма. Це е, е, залишені, в основному покинуті тварини. Але серед них є й мої двоє. Філя, який сліпий від народження, у мене йому сім років, і Мона, англічанка така, яка всіх ненавидить. І слухається тільки мене.
Зараз їх дуже багато у вас. Добре, а у творчій професії з якою твариною ви себе асоціюєте?
Опа, <laughs> я не думав про це. Я думав, що удав. Лінивий такий <laughs> удав, який любить лежати на сонечку. Ну, зараз... О, привіт. Ой, буді, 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 буді. Посидь, хвилинку, хвилинку, посидь, познайомимось, давай. Як тебе звати? Як звати? Все.
Що, щось не хоче.
Не хоче.
А яка ваша улюблена роль у кіно?
Та я люблю всі свої ролі, їх багато, я їх всі люблю і в театрі, і коли працював, зараз я вже не працюю в театрі, я вже старенька людина, на що мені бігати.
Угу.
І я працюю завжди з повагою і любов'ю до матеріалу, і навіть до режисерів, з якими я працюю, і до партнерів. Інакше не можна, інакше можна з'їхати з глузду. Треба ж отримувати насолоду від того, що ти робиш.
Ну так, насправді. І ще одне запитання. А, який ваш найдовший проект і скільки він тривав?
У мене було, був не один такий проект, їх було декілька. Перший Єфросинія десь чотири з половиною-чотири роки, і, і Станиця десь близько чотирьох років. І тому що, дивіться, сто сімдесят сто вісімдесят серій, це ж або чотириста серій, чи чотириста п'ятдесят, як у Єфросинії, чи там п'ять сезонів, коли ми вдома, це досить довгий період.
Дуже довгий, так.
Але, ну, звикаєш, заробляєш копійчину, звикаєш до персонажа і ходиш на роботу щодня.
Стас, дякую вам за відповіді. А зараз ми хочемо нагадати нашим глядачам про те, як ви допомагали зоопатрулю.
Ага. Щоб всі пізнавали, хто я. О, красавчик.
Доброго дня. Це бацюрка хвора. Ну, це ваша собака.
Це мої. Шість років Барбосику.
Та й звати як її?
Марс.
Марсик.
В прошлому році з'явилося і ніяк вивести не можу. Врачі приходили, що вистригали ми вже, мазали і бризкали. А вивести повністю не можу. Старша доця подарила мені такого масенького щіночка. Дуже був гарненький, дуже, ну, виріс. Все нормально, все добре. В прошлому році з'явилося оце чорта болячка.
Шкіра.
Дерматит. П'ять врачів приїжджали, і я водив до врачів. Дерматит. Я вже і лікував і всякими методами. І мазав, і бризкав, і гормональні, і антибіотики. Трошки сходить, але він роздирає, то от лежить, полежить, десь роздирає.
Він чухає, чухає.
Чухає, вилизує.
Я думаю, що ми допоможемо. Ну, не я, а лікарі, <laughs> звичайно.
Розумію.
Все буде добре.
Я до нього вже дуже звик.
Ну, а як же? Це ж вже родина одна. Все буде добре, я сподіваюся.
Я теж дуже сподіваюся, що буде все добре.
Алло, Стас. А в нас ще є одна заявка. Треба забрати хворого котика в місті Ірпінь та відвести його в клініку. Так, дякую.
Работаем.
Молодец. Если бы были бы признаки достаточно сильной грибковой инфекции, то было бы у него достаточно яркое, красивое салатовое свечение. На данный момент у него такого нет. Да, сейчас будет очень интересно на самом деле. Умничка, молодец. Тихо, тихо, тихо.
Добрий день.
Добрий день.
До нього.
А це ваш персональний?
Це не мій, це бездомний, яких там кішка народила п'ятеро штук. Оце одне хворе з них, в руки дається, а ті зовсім дикі.
Угу.
Кішку сьогодні на стерилізацію веземо, вона вже їх не годує.
Ага. Зрозуміло.
Та я, я, я три...
Це в нього ні ім'я, ні імені немає нічого. Це він просто Сімон, Сіма.
Сімон я назвала його. тридцять котів я годую по Ірпіню, тридцять штук. І стерилізую.
Зрозуміло. Все, ну що, ми його тоді забираємо. Ну, вона нікуди не дінеться, я як в переносі завезе, так в переносі забере.
Привіт.
Здравствуйте. Можно?
Давайте.
Можно сфотографировать?
Папа, куди, може, з дороги зійдіть. Давайте, фотосесія пішла, давайте. От так. Любите котиків маленьких? Ну і хорошо. А є вдома котики у вас? Є? Я думаю, що ми зараз візьмемо котика. Ну що, Сіма? Він на таке, здавалося, що він трішки дрімає. Пішли лічитися. Кота звати Сіма. Я думаю, що в нього просто якась, ну, простуда, я думаю. Тому що соплі, е, кашляє. Все. Ви так на мене не дивіться, я йому не хазяїн. Це те, що мені хазяйка розповіла.
Це, мабуть, у нього не соплі, а, мабуть, у нього вірусна інфекція.
Вірусно. Бачите, це соплі, це в мене.
Тому що Ні, інфекційно оглядово. Так, оглядово обов'язково.
Ти мой зайчик. Полубокс, як обіцяли.
Значит, какая ситуация на данный момент? Собака, к сожалению, в тяжелом состоянии. Был проведен общий биохимический анализ крови. По нему достаточно, ну, можно вытянуть, там специальное лечение мы назначим, дадим все абсолютно лекарства, витамины, таблетки, полностью лечение по пакетикам. И каждый день будете колоть животное. Плюс, к сожалению, большой участок поражения демодекозом. Что такое демодекоз? Это подкожный клещ. Вот это вот все раны из-за него. В результате этого собака сильный зуд, она постоянно, бедняжка, себе лапой все время чешет. В результате вот эти большие раны.
Ну, їй вже стане легше трішки.
Да, да, да. Мы укололи специальный препарат, который снимет зуд. Укололи препарат, который будет уже убивать этого паразита. Специальные препараты для печени, для шерсти. Ну, одним словом, полностью комплекс на данный момент сделан ей. Единственное, что дома надо будет чуть-чуть внимание потратить вашего на обработки ран и на давание таблеток.
Угу.
И вот так вот ваше животное через месяц будет совсем как новое.
Я зрозумів. Я зрозумів. Прекрасно, дякую.
Все, їдеш додому. До себе додому, де все так знайомо. <laughs>
Прекрасно, вже трішечки заспокоївся, все добре.
Так, да.
Хазяї будуть щасливі, що він вдома і будуть його лічити. Хто приходить, а? Дивись, а? Підстригли його.
Моя морда, моя морда.
Дивіться, вам зараз передадуть ліки, все уколи, і якщо ви хочете зберегти свою собачку, ви все зробите так, як там написано.
Ну,
Ви знімаєте з нього намордничок. От. А це ні в коєму разі. Коли пройде Хвороба, він же може їсти, все нормально, він буде їсти з цією штучкою, все. Єдине, що він не буде дотягуватися до своїх проблемних місць і так далі. Дивіться, обов'язково все, що написано, якщо самі не зможете поставити укол, значить знайдіть того, хто ж може зробити. От. І якщо там телефон лікаря є, там всі телефони, якщо будете розуміти, що не справляєтесь, телефонуйте і вам допоможуть.
Обов'язково.
Все, все найкраще.
Спасибі вам.
Сімона, наша кішка, має вірусне захворювання. Наразі ми точно не можемо сказати, яке це захворювання, але це ми будемо згодом е, прояснювати. Наразі ми бачимо, що в нас підвищена кількість лейкоцитів, лімфоцитів. Це каже про гострий інфекційний процес. Тому ми розпочинаємо протиінфекційне лікування, патогенетичне. А згодом, як ми будемо з'ясовувати, що там ще є, наприклад, хламідія або мікоплазма, або щось ще, то будемо коригувати лікування Сімони.
Олександр, я вітаю вас в клініці. Тож розкажіть, будь ласка, як пройшло лікування і чи є покращення?
Лікування пройшло дуже удачно. Буквально через місяць я вже забув, що таке сівалки. Зараз дуже живий, з місця бере бар'єр метровий. Все прекрасно.
Тобто повністю здорова тваринка вже.
Повністю здорова тваринка.
А чому ви вирішили звернутися саме в ЗооПатруль?
Є в мене одна знайома. Заходила до мене собачка, вона дуже любить собак. У неї сама собачка була, ну, потім пропала. І сказав, що в мене є знайомі у вашому зоопатрулі.
Знайомі вам допомогли звернутися до нас. Добре, дякую. Зустрічайте свого бійця.
Ну що, ну що, давай, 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 давай. Опа, я вас вітаю. Ну що, тримайте свою здорову тваринку.
Спасибі, спасибі вам.
<laughs> Нема за що. Так, малиш, заспокойся. Значить, дивіться, лікування дуже пройшло добре. Тварина вся вже вилікувалась. Коли ви до нас приїхали, було більше ніж сімдесят відсотків шкіри, так, пораження було.
Зараз.
Дуже тваринка була в тяжкому стані. Але на зараз, як ми бачимо, ваша тваринка повністю здорова.
Да.
Я вас вітаю.
Велике вам спасибі.
Та ну нема за що. Рад вам всюди допомогти.
Ми дуже Барбосом дуже-дуже задоволені.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дімочка зателефонував, мені сказав, що ви будете тут. Я хотів подив... побачитися і навіть смачненьке щось привіз Марсіка побачити. Ви знаєте, хотів вас запитати, чому саме так ви назвали свого пса?
У мене дві доці. І вибрали з книжки Ім'я.
Ага.
Одна три імені, друга три імені, і я три імені. Написав на папірцях. І він вибрав цього Марса. Я написав цю записочку Марс, і він це вибрав. Так вони Марса не
<laughs> Красунчик такий. Тоді бережіть свого пса. Марсик, а ти бережи свого хазяїна.
обов'язково. Теж обов'язково.
Все, будь здоров.
А давайте для наших глядачів розіграємо чашку з вашим підписом.
З моїм автографом хочете, так? Ну, я з задоволенням, добренько. Прямо так?
Так, давайте ось тут.
Угу. Це я візьму собі на пам'ять.
Дякую. А ще в мене є для вас сюрприз.
Як ви знаходите спокій всередині? Все ж таки, ну, можливо, є якісь у вас секрети?
А в мене нема спокою всередині. А, тому що е, все одно, що б ми не робили, що б я не робив, що б не відбувалося з нами, все одно ми знаємо, що війна. Немає спокою всередині. Немає. Я колись сказав в одному інтерв'ю, що, може, я спокійно себе спокійно насправді відчував тільки за кулеметом.
А що ви зробите перше після перемоги?
Нап'юсь. Я думаю, що я не оригінальний в цьому сенсі, але я думаю, що я, всі мої друзі, ми зберемося в величезну компанію і будемо, будемо випивати, згадувати, плакати, сміятися, відпустимо себе емоційно.
А хто або що вас надихає ось саме зараз ці тяжкі часи?
Я не знаю, саме головне, що я маю можливість, скільки є в мене цієї можливості, скажімо так, займатися якимись волонтерськими справами, не говорячи вже про донати фінансові, там, які по можливості відправляєш для З С У і так далі.
Тобто саме допомога зараз вона вас так надихає і підтримує?
Ну, як, да, я, я думаю, що так. Я думаю, що саме головне, що я для будь-якої людини, для мене персонально, що я потрібен не тільки там як актор, але ще як і людина.
Заходьте. Ось це наш перший будиночок для котиків. А тепер давайте знайдемо Сімона, якого ви допомагали рятувати. Це таке буде для вас.
Я думаю, це не просто буде. Я пам'ятаю, що він був сіренький такий, маленький, сіренький
Так, давайте разом.
і дуже хворий. Так. А ну, оцей.
А вони всі дивляться, потрогай, почіпай, почіпай, будь ласка. О!
Та я насправді поки що його не бачу. А ну, оцей. А! От мені здається, це він. Це ти, Сіма, чи не ти?
Так, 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 це він, так.
Він?
І, до речі, він на наступному тижні їде до родини в Бельгію і буде там жити.
Ух ти, пощастило. Привіт, малий, пам'ятаєш мене? Привіт, малий.
Він хоче гратися.
Красунчик такий маленький. Ну що? Я пам'ятаю, маленьке таке хворе.
Гарнесенький. Що ви можете побажати нашим котикам?
Я можу побажати всім котикам знайти собі родину. Чи за кордоном, чи тут в Україні, будь-де, але аби була родина. Даруйте свою любов маленьким, маленьким нашим собацюрам, котам, беріть їх до себе, і нехай поруч з вами будуть ваші вірні друзі.